Алгоритми Ютубу вимагають взяти якусь хайпову тему і жувати її. Тоді спрацьовують пошукові системи, тоді Ютуб це показує користувачам, набирається більше переглядів і все таке інше. Сьогодні особливо хайпових тем нема. Розумієте, оці от всі теми, вони вже припинили бути хайповими. На жаль, уже для нас не є сенсацією, наприклад, загибель наших бійців. Уже не є сенсацією бої за яке-небудь село і навіть місто. Це вже звичайна річ. І це дуже прикро, що це для нас уже так мало означає, принаймні інформаційно. Потрібно напружитися для того, щоб примусити себе зацікавитися цими речами, зацікавитися тілами наших близьких, зацікавитися пораненими, зацікавитися важкими боями, зацікавитися хлопцями в шанцях, зацікавитися штурмовими групами. Ми звикли. Але є і добре звикання, є і корисна нудьга. Сьогодні були завдані удари по Енгельсу, по аеродрому знову. І це не викликало сенсації. Уявіть собі, щоб це було навіть п'ять місяців тому. Та ми всі стрибали би до стелі би. Ми б розмовляли тільки про це. А зараз, ну і ще раз, чудово, це дуже добре, це бадьорить, але це не сенсація, це не хайп. Ну, звичайна річ. Тобто, якби не були завдані удари по Енгельсу, от тоді би ми відчували щось би, що щось відбувається не те. Чому ми досі? Тобто, чому ми знову не обстріляли Крим? Чому знову ми не знищили який-небудь бомбардувальник? Чому ми не завдали удар на тисячу кілометрів в глибину території ворога? А коли ми завдаємо, ми звикли вже, само собою зрозуміло, що так має бути. Тобто відбувається те, що і має бути. Це уже буденність. Так от я вам хочу сказати, що оце от хороша буденність. Не буденність – це для рідних і близьких. Днями братство зазнало найважчих втрат бойових за весь час оцього повномасштабного вторгнення, і це наші брати, які загинули на фронті при виконанні серйозних завдань. І у мене прохання, моліться за них. Я розумію, що це вони просто в ряду цієї буденності. За цей час загинуло, мабуть, іще двісті чи триста наших бійців на фронті, коли загинули і ці кілька чоловік.
Але ми будемо молитися за всіх, але в першу чергу, звісно, за тих, кого ми знаємо, і за тих людей, які відірвані від нашого серця. Моліться за те, щоб Господь наш прийняв їх до себе, щоб вони сиділи праворуч від Господа нашого Ісуса Христа, а ми віримо в те, що вони уже там, що вони здобули вічне життя, тому що є ганьба і зрада, є пекло і рай, а смерті немає. Смерть – це мусорське поняття, яке вони вигадали для того, щоб тримати нас в покорі. Смерті нема, браття і сестри. Нам буде не вистачати їх тут, в житті, але ми всі зустрінемося на небесах, дай Бог. І попри розпач і сум, ми маємо знати, що віра – це радість. Віра – це радість, браття і сестри, тому що ми знаємо найкраще. Ми знаємо, що нам обіцяно Царство Небесне в вічності. Ми знаємо, що ми перебуваємо в Христі, а отже долучені до неймовірної сили. Це означає, що ми уже перемогли. Ми уже перемогли як люди, ми уже перемогли як людство, і кожний із нас в цьому перебуває. І уявіть собі, от коли ми забуваємо про це, це означає, що ми недостатньо віримо. Я згадую заповіді блаженств, коли Господь каже: блаженні вбогі духом, блаженні ті, хто плачуть. Блаженство – це найвища ступінь радості. Блаженні, каже він, ті, хто плачуть, блаженні ті, кого женуть. Бо найвища радість – це радість перемоги. А чи була б можливою перемога, якби не було ворогів? Чи була б можливою перемога, якби не було труднощів? Чи була б можливою перемога, якби нам не довелося перемагати навіть і себе? І найвища радість – це творчий успіх, творчий тріумф, який завжди пов'язаний з подоланням. І найвища творчість – це створення того, чого іще не було, тих форм, яких не було до цього, тих змістів, які іще не існували, і от вони вже існують. І це завжди вдається через серйозне зусилля, через подолання. Лише той, хто застосовує зусилля, здобуває Царство Небесне, читаємо ми в Святому Писанні. І це справді так. І отже, все, що ми маємо, і кожну трудність, і кожне випробування ми маємо сприймати з радістю. І часто це радість крізь сльози, і крізь біль, і крізь гнів. Це священний гнів.
Але тим не менше це радість. Наш Бог з нами, наша перемога з нами, ми уже перемогли. Силу своєї віри ми можемо випробувати лише в момент а, загрози. Є один пастор, знайомий, він мені не дозволив ще називати своє прізвище, можливо, згодом я назву. У нього були парафії, у нього були церкви і в Ерефії свого часу. Коли почалася війна, звісно, що до всіх його пасторів, яких він поставив, яких він привів до Христа, прийшли еф ес бешники, і всі відмовилися, всі зреклися людини, тобто його, хто привів до Христа, їх. Багато хто з них зреклися віри. Тільки один не зрікся, сидить в тюрмі зараз. Тобто, а ці люди були впевнені, що вони вірять. Ці люди були впевнені в своїй вірі, вони були впевнені в тому, що своєю вірою вони спасаються. І от до них прийшли, і виявилося, що жодної віри у них не було. Ми не знаємо, наскільки ми віримо до тих пір, поки на нашу віру не зазіхнули в такий спосіб. І віра – це в тому числі і сильне почуття. А наше почуття вповні формується в момент реалізації, поки воно іще не реалізовано в рух, в фізичний рух, в дію, це іще не зовсім почуття, це всього лише потенція. І от нині випробовується і наша мужність, і наш патріотизм, і наша віра. І в цьому радість, і в цьому щастя. Ми зараз можемо переконатися в своїй суб'єктності, в своїй самості, в тому, наскільки ми мужні, наскільки ми патріоти, наскільки ми християни. Ми можемо поставити в цьому крапку для себе. Якщо ми такі, то попереду вічне життя, то попереду в близькому майбутньому блискуча перемога, і вона з нами. Ну і останнє навздогін про всі ті суперечки, коли треба святкувати Різдво двадцять п'ятого, сьомого. Браття, дуже багато зусиль витрачалося найкращими розумами людства, святими для збереження єдності церкви. Єдність церкви в тому числі і в спільному, в спільних датах Різдва і Великодня. Це важливі моменти.
І для тих, хто по-справжньому вірить, це має сенс. Так ось я вам хочу сказати, що все-таки оці от свята – це формальність. Звісно, це формальність. Формальність важлива. Так от я вам хочу сказати, що за формальністю треба йти до латинян, до латинської церкви. Після тринадцятого століття не існує православної естетики. От все, що роблять православні в формальних речах, це огідно. Те, що вони малюють, те, що вони будують, їхні бороди і наші всі оці от богослужіння – це дуже мало естетично все. І за красою, а це дуже важливо, тому що ми навіть під час літургії кажемо: Господь, Господь воцарився, у красу зодягнувся. У красу зодягнувся. Краса є важливим атрибутом Бога. Краса є функцією Святого Духа. Він діє через красу значною мірою і красою наповнює для нас все. Так ось за красою потрібно йти до Римської церкви. Тобто в своїй формальності ми маємо прислухатися до них. І якщо вони святкують формально двадцять п'ятого, ми маємо святкувати формально двадцять п'ятого. А все, що там собі думають московити, їхні посіпаки серби і, на жаль, нинішні їхні посіпаки грузини, хоча більшість грузинів, без сумніву, на нашому боці, це має бути все одно. Потрібно бути з Вселенською патріархією, потрібно бути з апостольським престолом, потрібно бути з тими усіма церквами, в лоні яких ми сподіваємося побачити незабаром відродження і нове торжество віри. Амінь.